Нашу діжку на 100-тонний комплектик, дожали ми ще наше насіння, це в нас голонасінневий гарбуз був, ми пресували на 50 і 30 тоніках, значить, ще ми добилися майже 200 мл по виходу. Ну, така олійка, дуже красивий колір в неї. Не знаю, чи камера вам передасть, ну, так вона виглядає. Ну, така олійка. Так що дожали. В принципі, статистика так як показує, у нас 30-35% по гарбузовому насінню. Неважливо, який це буде прес, 50, там 30, 100 тонні комплекти. Просто швидше, набагато швидше, якщо ми порівнюємо з 30-кою, наприклад, або там 50 тоннами. Да, 100 тонн дає швидший результат по виходу, але не більше, бо тому що деякі клієнти думають, що за рахунок 100-тонного комплектика можна отримати в два рази більше олії. Ні. Все залежить від якості насіння і статистика як показує, так і ми результат такий і отримуємо. Так що такі результати можна отримувати на нашому обладнанні. Нагадую, насіння гарбузове, голонасінневе було у нас, віджимали культуру.